Доброго дня всім, хлопчики та дівчатка, ще одне невеличке відео. Що в мене є по ніжкам? Дивіться, отакий чудовий кремчик для ніг. І от такий от скраб, і такий крем для ніг. Такий такий чудовий набір. Є ще такий чудовий набір. От мене дуже полюбляють оцей крем для ніг. Дуже-дуже шикарний крем. Він е, нічний. І от такий от е, спрей для ніг є. Це з лавандочкою. У мене він дуже популярний. Є ще такий набір. Це е, для ванночок, для ніжок з магнієм, е, розслаблює, знімає втому. І от такий от спрей. Е, також є от такий от кремчик. Його можна як для рук, так і для ніг, для ліктів, для сухої шкіри. Е, також в мене є отакі засоби чудові. Така от щіточка дуже чудова. Я такою користуюсь влітку, коли в мене багато в саду та на городі роботи, ноги не дуже добре вимиваються, в мене ця щіточка дуже мені допомагає. Чудова така вона з ручкою, зручна, от, класна. І отака хороша пензочка. Тут така тож, теж ручка йде. І отака металева, як шкрібочок такий, як тьорочка. Бачите? Теж така класна штука. Таких от у мене декілька таких, ще по старій ціні осталось. І невеличкий розпродаж. Такий в мене скраб для ніг остався. Такий от скраб з Planet Spa для рук і ніг, теж дуже-дуже-дуже класний такий, зволожуючий. От такий ще кремчик. Це апельсин і кориця, зволожуючий крем для рук, для ніг. От такий гель для ніг з м'ятою. Бачите, який? Це двадцятий рік, тобто це буде розпродаж, вже буде ціна друга геть. Це свіжіший геть. Отакий от класний гель. Це великий об'єм, тут у нас сто п'ятдесят мілілітрів. Отакий от з ефірними маслами м'яти. Теж в мене дуже чудово його полюбляють. То, дивіться, то що є, запитуйте. Мій телефон є о, в стрічці, там, де мої, моя інформація. Також ще раз повторюю, нуль дев'яносто вісім сто двадцять п'ять сорок один дев'яносто. Дзвоніть, уточнюйте ціни і замовляйте. Ціни вас приємно порадують, тому що є великі знижки. Все, чекаю ваших повідомлень. Всім доброго дня!